Безумовно, наші співчуття рідним і близьким. Я не розділяв багатьох політичних поглядів Парубія, але я скажу, що це була дуже досить розумна людина, смішна по-своєму, навіть комічна іноді, але розумна і договорібельна людина, людина з інституційною пам'яттю в українських лекалах, людина, з якою можна було вести діалог. Складною дуже історією, починаючи там з комуністичних часів, закінчуючи історією про розстріли на Майдані в свій час. Він же був секретарем. Ну, в справі про розстріл на Майдані, ви знаєте, що є версія, в якої теж є багато підтверджень про те, що окрім того, що правоохоронці вели вогонь по мітингуючим, які йшли на вулицю Інститутську, по ним теж вели вогонь. І вели вогонь ніби з будинку, за який відповідав Парубій. Там є багато всякої міфології навколо цього, багато всяких відео, фото дивних в цій ситуації. Він був комендантом Майдану, він же був головою Ради національної безпеки і оборони України в 2014-2016 роках. Саме на тій Раді національної безпеки і оборони, пам'ятаєте, приймали знамените рішення, що робити по Криму. Чиняти опір в Криму, чинити збройний опір під час спроби російської анексії Криму, чи не чинити. Саме тоді приймалося це рішення, коли Парубій був головою Ради національної безпеки і оборони. Саме Парубій був головою Верховної Ради, яка приймала мовний закон, яка багато зробила для переформатування релігійного поля в Україні. Тобто він був постійно в гущі, особливо у період до уже Майдану чи Революції Гідності і після цього періоду. Потім він після виборів 2019 року певним чином відійшов в тінь. Хоча кажуть, що всередині Європейської солідарності він і Турчинов були такою альтернативною групою впливу. Нагадаю, що Парубій теж вихідець з Батьківщини, зараз вибирався від Батьківщини в Верховну Раду, як і Турчинов. І ось дійсно 20 числа починають йти ось ці пости дивні, нелогічні, тому що навіть якщо цей план би мав би якийсь сенс відсторонення Зеленського, переобрання голови Верховної Ради, ну а чому тоді Парубій, розумієте? З якої радості Парубій? В Верховній Раді є кілька десятків, якщо не сотня, фігур людей, які потенційно більше можуть бути гідні, придатні до такої функції виконуючого обов'язки президента України. Чому Парубій? І ось сьогодні це вбивство. Безумовно, це вбивство має політичний характер. Метою цього вбивства є або помста, і ця помста може бути реалізована як з боку Росії, так і з боку якихось внутрішніх конкурентів. Або, що, на мою думку, ще більш вирогідніше, метою цього вбивства є намагання дестабілізувати громадську думку в Україні. Намагання викликати агресію в період, коли йдуть тяжкі переговори, коли обговорюються складні, потенційно надзвичайно складні, болісні компроміси з Росією. Вбивство голови Верховної Ради, коли екс-голови Верховної Ради і діючого народного депутата від Європейської солідарності, воно, безумовно, збурить правоцентристську політичну нішу, воно викличе агресію, негативну емоцію, і воно може бути такою, знаєте, тяжким, може тяжко вплинути на ті переговорні процеси, які йдуть паралельно за модерації президента США Дональда Трампа між Україною і Росією.